Що б ви не їли, сучасний світ все одно передбачає надлишкову інтоксикацію. Ми від цього нікуди не дінемося, особливо якщо ми живемо в умовах війни, якщо у нас в руках телефон, якщо ми живемо в мегаполісі і споживаємо все підряд. Тому потрібно періодично робити чистки, щоб бути здоровими. Так як у нас виділяється зараз жовчі більше, ніж потрібно, кортизолу більше, ніж потрібно, напруги більше, ніж потрібно. Наш ритм життя має потребу компенсувати стрес швидкими такими радощами з їжі. Тому я прийшла висновку тішити себе солодким, але час від часу очищатися. Запланувати потрібно собі на повний місяць чистку, очищення товстого кишечника жовчного. Це всього лише один день. Та ще рідше короткий голод. Або якщо ви хочете взятися серйозно за своє тіло, тоді ми йдемо на трьохмісячну програму по відновленню всього свого організму.